Найрадісніших і найбільших свят християн. Символом усього живого у свято Воскресіння Христового стало яйце. Писанки люблять і дорослі, і діти, розписують їх, роблять аплікації, виготовляють з паперу та дерева, оспівують у піснях та віршах. Цього року ми, студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу, вирішили створити і оформити велике пасхальне яйце з повітряних кульок. Тим самим відобразити світ, у якому ми живемо, свої погляди та вірування. Наша писанка, наша незвична писанка є символом весняного відродження природи, зародження життя та продовження роду. Писанка – це дивосвіт, цю красу шанує світ. З року в рік і крізь віки всіх чарують писанки, бо ж вони цвітуть, як квіти, люблять їх і дорослі діти. Ми, студенти, вітаємо всіх викладачів коледжу з Великоднем. Бажаємо вам щастя, радості, любові, вам та вашим сім'ям.
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!